Наталія Корешняк «Радість Лін». Мавпенятко Лін тішилося всім, що бачило навколо, різноманітними фруктами на деревах, різними формами листочків, співом птахів і сонцем. Особливо Лін була вдячна за те, що здатна стрибати з гілки на гілку і досягати всього, чого вона хоче. Та одного разу вона зіткнулася з великим шимпанзе, який дрімав між гілками. «Чого ти тішишся?» – роздратовано спитав він. «Не все так добре, як ти думаєш. За межами джунглів ти побачиш, що ти ні на що не здатна, ти не вмієш полювати, як лев, ти немічна у воді, ти не сховаєшся від небезпеки в сумку кенгуру, не зможеш бути спокійною, як слон, безстрашною, як крокодил, високою, як жирафа». На мить задумалося мавпеня, а тоді вирішило. А я піду і побачу все сама. Глядиш, бо ти можеш повернутися дуже розчарованою, мовив шимпанзе. Отож Лін подякувала за таку пізнавальну розмову і застереження шимпанзе і радісно пострибала за межі джунглів. Першим на очі їй потрапив лев. Він швидко промчався повз неї у погоні за зеброю. Як швидко він бігає, подумала Лін. А коли лев зупинився, вона запитала: «Дядечку Лев, чому ви зупинилися? Невже втомилися?» «Так», – відповів лев. «Я швидко бігаю, але моє тіло швидко зношується. Якби я не був стомлений, то ти зараз зі мною тут бесіди не вела б». Я не стала обідом для лева, подумала Лін. Я не така спритна, але й не так втомлююсь, як лев. Я можу задовольнитися бруньками, листям і горіхами на деревах. Це ж чудово! Потішилося мавпеня і пострибало далі. Підійшла до води, а там бегемот, наче цар. Маленькі рибки оточили його з усіх сторін. Одні чистять шкіру, інші зуби. Дядечку бегемот, ви такий великий, гарний. Ходімо до нас у джунглі, я познайомлю вас з дядьком шимпанзе.
Відкрив бегемот одне око. Я б залюбки, дитинко, але куди я без води? Та й після мене дерев не залишиться в джунглях. Може, ви, дядьку крокодиле, підете зі мною? Будете супроводжувати мене, адже вас бояться всі, звернулася Лін до крокодила, який був неподалік. Не дратуй його, порадив бегемот. Крокодил безстрашний у воді, а на суші він також може стати здобиччю іншим звірям. Ого-го, подумала Лін, мене не обслуговують, як бегемота, не бояться, як крокодила, проте я вільна, можу бути там, де мені заманеться. Це ж чудово. Так собі раділа Лін, що й не помітила, як наштовхнулася на слона. Його тінь, наче хмара, покрила її. Ей, дядьку слон, дядьку слон, дайте дорогу, будь ласка. Та слон непохитно стояв. Здавалося, що він не помічає навколо себе нічого, аж раптом біля його ніг пробігла мишка. Слон мало не підстрибнув з переляку, здійнявся та й побіг. Дорога для Лін була відкрита, і зустрілася їй жирафа. Тітонько жирафо, запитала Лін, ви ж бачили, як побіг той велетенський слон? Чому він злякався маленьку мишку? Для слона мишка створює свого роду небезпеку. Слону дуже неприємно, коли миша залізає в отвір його ноги, відповіла жирафа. Он як? Співчуваю. А може, ви хочете пострибати зі мною по деревах? Це так весело. Я не вмію стрибати, та й не маю потреби. Що потрібно мені, я дістану, стоячи на землі. Так не цікаво, подумала мавпеня. Шия справді у неї довга і гарна, але з нею неможливо стрибати по деревах. А ще я не боюся мишей. Це ж чудово! Повернулася Лін у джунглі ще більше радісною, ніж була до того. Поглянув на неї шимпанзе і зрозумів, що на відміну від нього Лін помічає те добре, що має, вміє бути вдячною, не заздрить іншим, і тому їй так радісно. А що, коли і я буду так жити? Вирішив шимпанзе.
Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Перше послання до Солунян, п'ятий розділ, шістнадцятий вісімнадцятий вірш. Дорогенькі діточки, кожного з нас Бог наділив чимось особливим. Оскільки Бог досконалий Творець, то Він знає, що саме потрібно для нас. Бог має добрі думки і наміри про нас. Він хоче, щоб ми були щасливими. Про це свідчить вчинок Його Сина Ісуса Христа, який прийшов одного разу на землю, щоб ми мали добре життя. Життя з Ісусом справді добре. Ісус і є життя. Тож не забуваймо подякувати Йому за все те, що Він зробив і робить для нас щодня.